Валерій Залужний не бачить перспектив завершення російсько-української війни в найближчій перспективі, і про це він написав у статті. Війна не завжди завершується перемогою однієї сторони та поразкою іншої. Ми, українці, прагнемо повної перемоги, але не можемо відкидати варіант довгострокового припинення війни. Утім, на думку Валерія Залужного, досягнення миру або хоча б довгострокового припинення війни неможливо без дієвих гарантій безпеки. І, власне, які гарантії безпеки він перераховує? Це або вступ України до НАТО, або розміщення на нашій території ядерної зброї, або є ще такий варіант, як розміщення великого військового контингенту. Проте сьогодні про це мова не йде, наголосив він. Валерій Залужний опублікував свої міркування на тлі переговорів української та е, американської делегації про параметри ймовірної мирної угоди в повномасштабній українсько-російській війні, яка якраз і триває вже майже чотири роки.